Вітаю тебе на каналі Крамниці Skaut шістдесят чотири, і сьогодні у нас цікавий огляд на модель Toyota Supra G T від Tarmac Hobby шістдесят чотири. А, так, тому давайте на неї робити огляд. Ця Supra не моя, е, ми її привезли для е, продажу під замовлення. І скоро вона поїде до свого, свого власника. Але він нам дозволяє робити огляди на свої е, моделі для того, щоб ми могли щось цікаве вам показати і, і самі подивитися, і вам показати, бо ну, це, це моделі, які треба брати і показувати. Ось в такому акрилі вона йде. В нас є е, наліпочка Special Edition. А також до цього в нас є ось така ось карточка е, до кожної машинки від Тармаку саме в акрилі. Тут в нас йде особистий номер нуль чотири шістдесят три. І також тут в нас йде Нагасака і Місакі, два пілота цієї супри. Упаковочка виглядає у нас так. Ну, тут в нас нічого незвичайного, так, в нас йде целофан і саме упакування. Бачимо ліцензійку від Toyota, шістдесят четвертий масштаб, і цієї інформації нам більше, ніж достатньо. Так, і сама автівка. <clears throat> Так, дуже обережно її дістаємо з цього акрилу. І ось так виглядає ця Toyota Supra. А, насамперед, Supra – це знаковий автомобіль, де він тільки не знімався, хто його тільки не брав, а, скільки свапів на нього не робили. Це просто одна, мабуть, з культових машин. І ось на такій плашці вона йде. Це в нас плашка трека, це типу асфальту, і це лінія, за яку не можна виїжджати. Так, інформація, що це Toyota Supra G T дев'яносто п'ятого року, Special Edition, і сама автівка. Ну, по-перше, ліврея фантастична. Поєднання білого та м, е, голубого, точніше блакитного кольорів, е, особисто для мене неймовірно. Також йдуть золоті диски, вони Вони фантастичні. Є спонсор Bridgestone на шинах, і це круто. А попереду в нас жовті йдуть красиві фари. Так, непогані жовті, вони мені щось нагадують якусь змійку. Також йде по деталізації в нас такий крюк, за який беруть автомобіль, якщо він не може їздити, треба кудись його заціпити, переташити, то, то сюди. Є в нас решітка, восьмий номер. Також позаду в нас йдуть скляні фарки і ось такий ось е, вихлоп. Хоча цікаво, що вихлоп і знизу, і на, на багажнику, це якось навіть цікаво. Так, на спойлері в нас написано Sonax. Я не знаю, що це за виробник, але виглядає непогано. Також в нас є каркас безпеки у моделі, він білого кольору. Вона в нас праворульна. Там також йде червоне крісло і чорна торпеда. Тепер давайте її звідси заберемо і подивимося, чи їздить вона. Бо ну дуже цікаво, чи їздить вона, чи ні. Але то робимо максимально обережно. Бо ще пам'ятаємо, що ця модель має поїхати до свого щасливого власника. Так, і ні, вона не їздить. Це стендова модель, і їздити вона не має по факту. Також в нас тут йдуть неймовірні сліки. Так, колеса однакові, немає ширше або не ширше. І виглядає вона ну дуже круто. Справді, це неймовірна автівка, і виконана вона просто неймовірно. До речі, навіть в мене немає Супри в стендовому варіанті, є тільки не в стендовому від Mini gt. Але я думаю, що скоро вона з'явиться, бо моделька дійсно крута. Тому ось такий от огляд був на Tarmac Hobby шістдесят чотири Toyota Supra. Якщо тобі сподобалось, будь ласка, переходь в нашу крамницю і купи її там. А з вами, як завжди, був я, Skaut Влад. Слава Україні!